Високоповажне товариство, дорогі друзі, шановні пані та панове. Сьогодні я востаннє виступаю перед вами у якості голови учнівської ради нашого українського колежу. І виголошую ці слова з подвійним відчуттям. Радості від того, що один із найвідповідальніших етапів у моєму житті добіг свого кінця, і сумом, що не все задумане вдалося здійснити. За два роки, які очолював учнівське самоврядування, мені та моїм колегам вдалося реалізувати чимало ініціатив. Я не стану перебільшувати наші успіхи, а лише скажу, що ми зробили все, що могли, але, можливо, менше, ніж декому цього хотілося. Минулий дві тисячі восьмий рік, без сумніву, можна назвати роком ювілеїв та свят. Пишно відсвяткувавши двадцятиріччя заснування Українського колежу та дев'яностоліття з дня народження Василя Сухомлинського, наш навчальний заклад вкотре продемонстрував свою вірність тим традиціям та ідеалам, які колежанська родина намагається дотримуватися. Ювілейний рік вимагав від нас особливої уваги та плідної роботи. Переконаний, що з цим завданням ми справилися на відмінно. З дві тисячі сьомого року Велика Рада Об'єднаних Сердець брала активну участь у різноманітних благодійних акціях та заходах. Ми опікувалися дитячим будинком «Сонячний», що розташований у селі Жигин Київської області. Дітям були передані іграшки, канцтовари та література. Поза нашою увагою не залишився і притулок для неповнолітніх дітей по вулиці Маяковського, двадцять вісім. Також не з порожніми руками ми завітали до столичного пансіонату для літніх людей. Зібрані усією колежанською родиною необхідні речі були передані цьому закладу. У грудні минулого року представники колежу відвідали, як вже казала Людмила Степанівна, дитячий будинок «Малятко», що знаходиться у Ворзелі. Учні нашої школи завітали до діток з новорічною програмою. Зазначу, що на День Святого Миколая учні сьомого Б класу привітали зі святом вихованців одного із дитячих будинків Голосіївського району. Окрім звичних подарунків, колежани не обмежилися і концертною новорічною програмою. Я сподіваюся, що у майбутньому Рада учнівського самоврядування ні на крок не відійде, не відійде від цієї благородної місії допомоги людям, які потребують нашої уваги та підтримки. Учні Українського колежу зазвичай гідно відстоюють імідж навчального закладу в різноманітних конкурсах і турнірах. Так, творчий колектив нашої школи посів почесне третє місце у районному конкурсі «Київський вальс», а команда молодих правників посіла перше місце у районному турнірі з правознавства. Переконаний, що і в подальшому колежани виборюватимуть призові місця на різноманітних змаганнях. За доброю традицією, у листопаді минулого року колеж Активно зустрів ветеранів Великої Вітчизняної війни. Були проведені заходи, присвячені шістдесят п'ятій річниці визволення Києва від німецько-фашистських загарбників. Ветерани ділилися спогадами, розповідали про бойові подвиги, а головне – зустрілися зі своїми колишніми товаришами по службі. Також за моєї ініціативи в Українському колежі був створений стенд, присвячений майбутньому чемпіонату Європи з футболу дві тисячі дванадцятого року, який, я сподіваюся, все-таки відбудеться в Україні та Польщі. У липні дві тисячі восьмого року на сторінках Всеукраїнської газети «День» у статті «Мені не має бути соромно за мою державу» я звернувся з проханням зробити усе можливе, щоб Євро дванадцять було організовано і проведено, адже це реальний крок на шляху до інтеграції у європейське співтовариство. Український колеж також не залишився осторонь вшанування пам'яті жертв Голодомору тисяча дев'ятсот тридцять другого — тридцять третього років. Разом з іншими главами учнівських рад шкіл Дніпровського району я взяв участь в одному із етапів загальнонаціональної акції «тридцять три хвилини», що проходила на Михайлівській площі. Але, на мою думку, сімдесят п'ята річниця Голодомору набула ознак політичної акції та самопіару. Неважливо, чи горить свічка пам'яті у кожній оселі. Головне те, з яким почуттям і відношенням вона запалюється. Дорогі друзі, хочу вас ознайомити з тими успіхами, які мені вдалося досягти у зовнішній діяльності. У червні дві тисячі восьмого року мене прийняли до складу форуму молодих лідерів України, де я займався організацією та підготовкою до проведення громадських заходів з нагоди Дня Державного прапора і брав активну участь у випуску брошури з історії жовто-блакитного двоколору. Звичайно, мені дуже приємно, що з усіх столичних навчальних закладів Український колеж єдиний, хто активно підтримав цю ініціативу. Але з іншого боку зрозуміло, що патріотичне виховання української молоді на сьогодні бажає бути краще. Мені була надіслана подяка від форуму молодих лідерів, у тексті якої зазначено, що вони раді співпрацювати з нами і реалізовувати у подальшому цікаві проекти. З вересня дві тисячі восьмого року я входив до складу міської комісії по створенню Київського статуту учнівського самоврядування, який нарешті був затверджений на загальній конференції дев'ятого січня цього року. Підсумком цієї роботи може послужити грамота Головного управління освіти та науки, якою мене було нагороджено. Шановні учасники конференції, звичайно, окреслити в одній доповіді усі наші досягнення за двадцять два місяці неможливо. Можу сказати, що крім успіхів були і прорахунки, і помилки. Але, як стверджує народна мудрість, не помиляється той, хто нічого не робить. Кожен, хто працював в учнівському самоврядуванні, набув необхідного досвіду, який багатьом знадобиться у дорослому житті. Ніщо так не розкриває у людині якості лідера та управлінця, як робота в самоврядуванні.
Безперечно, мені було би важко втілювати в життя ідеї, якби не підтримка багатьох людей. І щиро дякую Василині Миколаївні за плідну роботу протягом цих двох років і всебічну підтримку та розуміння моїх ініціатив. Хочу висловити подяку усій адміністрації Українського колежу, батьківській громаді, членам Ради учнівського самоврядування. Не можу не подякувати своєму класу, який мене висунув у дві тисячі сьомому році кандидатом на пост голови Ради учнівського самоврядування. Я дякую учням нашої школи, адже саме вони надали мені унікальний шанс репрезентувати один із найкращих навчальних закладів в Україні. Хочу подякувати і нашим чудовим педагогам і попросити у багатьох із вас вибачення за те, що не так часто, як вам того хотілося, був присутнім на ваших парах. Я вдячний вам за ваше розуміння. Дякую. Шановне товариство, вісімнадцятого грудня дві тисячі восьмого року в колежі відбулися вибори нового голови Великої Ради Об'єднаних Сердець. Сьогодні, складаючи з себе повноваження глави учнівського самоврядування, хочу закликати адміністрацію, батьківську громаду до активної співпраці з новообраним головою дитячої палати Іваном Кондратенко та новими членами Ради учнівського самоврядування. Виключно спільними зусиллями, працюючи як єдина команда, можна досягти успіху та продовжувати примножувати авторитет нашої школи. Користуючись нагодою, хочу звернутися до членів Великої Ради Об'єднаних Сердець. Протягом одного місяця розробити положення про проведення в колежі конкурсу «Учень року». За ініціативи адміністрації переможець буде нагороджений путівкою до табору «Молода гвардія» або до Міжнародного дитячого центру «Артек», який, я все-таки сподіваюся, не припинить свого існування і ще протягом багатьох років прийматиме талановитих дітей з різних куточків світу. Дорогі друзі, сьогодні новообраний голова Великої Ради Об'єднаних Сердець офіційно вступить на посаду. Завтра я вже буду екс-головою учнівської ради колежу, але навіть після випуску не буду відчувати себе екс-колежанином. Бути колежанином – це не обов'язок, а стан душі, який супроводжуватиме тебе протягом усього життя. Я вдячний долі, що останні три роки навчався саме в українському колежі, адже вони стали окрасою усього мого шкільного життя. Свою промову хочу завершити словами, якими у свій час закінчували звіти консулу в стародавньому Римі. Feci quod potui faciant meliora potentes, що в перекладі з латинської мови означає «Я зробив все, що міг, нехай ті, що можуть, зроблять краще». Дякую за увагу, нехай вам щастить.